В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Багатоповерхівки мікрорайону «Гравітон» оснащують індивідуальними тепловими пунктами. Сучасне обладнання дасть можливість регулювати та контролювати температуру подачі тепла у багатоквартирних домівках. Окрім того, це вплине й на енергоефективність. Подробиці далі. У мікрорайоні «Гравітон» розпочали монтаж і підключення індивідуальних теплових пунктів у багатоповерхівках, які отримують тепло від котельні на вулиці Руській.
Відповідно до підписаного договору з Європейським банком була проведена тендерна міжнародна процедура ще в дві тисячі двадцятому році щодо встановлення індивідуальних теплових пунктів від котелень підприємства.
Нові системи регулювання дають можливість мешканцям контролювати температуру подачі тепла. Особливо це стане в нагоді в міжсезоння, коли на дворі вже тепло, а централізоване опалення ще працює.
Набір е- елементів, тобто насосного обладнання, клапанів, які дозволяють в залежності від погодних умов регулювати теплоносій. Тому фактично споживачі, особливо в перехідний період, це осінь, весна, тоді, коли на вулиці вже тепло, можуть собі автоматично регулювати цей, цю подачу теплоносія і, відповідно, зменшити вартість в платіжках.
За словами підрядників, виконання роботи йде за графіком, проте через планування будинків робітникам довелось стикнутись із певними труднощами.
Вже це почали монтувати І Т П. Тобто десять штук підвалів ми вже зробили ремонт повністю. Там залили підлоги і підготували під, під монтаж. І зараз здійснюється завоз І Т П зі складу тепломереж. І ми тут їх розбираємо, бо тяжко їх занести, бо вони великі, а підвали маленькі. Розбираємо тут на, на дворі, а там внутрі вже збираємо їх.
Ми вже отримали всі вісімдесят шість Е Т П, у нас знаходиться на складі. Є субпідрядник, вже роботи ведуться, вони не сьогодні почалися, вони вже більше місяця ведуться, це робиться поетапно, відповідно до графіку.
Даний проєкт, а саме обладнання та роботи із монтажу, фінансуються за грантові кошти. На індивідуальні теплові пункти для «Гравітону» виділено один і чотири мільйони євро.
Загальна вартість, яка Складається з повністю комплексу робіт: це монтажні, пусконалагоджувальні роботи, доставка обладнання, це орієнтовно один і чотири мільйони євро. Це виключно грантова складова, за яку підрядник іноземний, це генпідрядник, буде виконувати ці роботи.
Загалом індивідуальні теплові пункти встановлять у шістдесяти двох будинках мікрорайону Гравітон. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Надаватимуть послуги ще більшій кількості наймолодших пацієнтів з порушенням розвитку, травмами, захворюваннями нервової системи та опорно-рухового апарату. У міській дитячій поліклініці відбулось відкриття оновлених відділень медичної реабілітації дітей та діагностики. Окрім того, у медичному закладі оновили укриття. Більше про це вже за мить.
У Чернівецькій міській дитячій поліклініці завершили ремонт відділень медичної реабілітації та діагностики, який розпочали влітку минулого року. Пройти лікування зможуть діти з народження і до повноліття.
Ми починали з двох-трьох кабінетів. Зрозуміло, коли відбулася реформа і з'явилися пакети по реабілітації, відповідно, і, а головне, потреба дітей в реабілітації, ну просто дуже велика. І однозначно ми прийняли на себе рішення. Спочатку ми взяли пакет п'ятдесят четвертий, це дітей від чотирьох до вісімнадцяти років, а потім вже, коли ми починали придбати обладнання відповідне, все, ми вже взяли двадцять п'ятий пакет, це від нуля до трьох.
Окрім ремонту відділу, за кошти міського бюджету вдалося обладнати також укриття.
Ну от, апаратура мільйон сімсот, і на ремонт ми зробили, витратили п'ять мільйонів. Це ми почали його в минулому році, влітку почали минулого року і закінчили от буквально там пару тижнів тому. Це гроші міського бюджету було вирішено питання для того, щоб дітям двадцять четвертої школи використовувати найближче укриття, зробити, і якраз дитяча поліклініка по локації якраз, ну, дуже зручною виявилася для школи.
Аби охопити ще більше пацієнтів, до роботи залучили нових медичних фахівців.
Обладнання було, але його було недостатньо. В першу чергу для якості і в повному об'ємі надання медичної реабілітації дітям з порушенням опорно-рухового апарату, дітям з неврологічними захворюваннями, дітям маленьким, які народилися передчасно або з тяжкими захворюваннями під час народження, необхідно було дооснастити відділення. Тому постала потреба в першу чергу – це підбір кваліфікованих кадрів і друга – це оснащення наявних приміщень відповідним обладнанням.
Тож завдяки оновленням в медичної установи з'явилась можливість надавати послуги вдвічі більшій кількості пацієнтів. Зокрема, фахові консультації ерготерапевтів та психологів чи не найбільше потребують діти, які переїхали в тилову область з прифронтових регіонів.
В середньому, коли ми стартували, в середньому це у нас було півтори тисячі пацієнтів, а потужність відділення не могла опанувати ту кількість. Ми розширили, відремонтували наявні приміщення, дооснастили і, звичайно, залучаємо і надалі, і в цьому році прийняли ще кваліфікованого спеціаліста, фізичного терапевта. І наразі запрошуємо, користуючись можливістю, запрошуємо до нас на роботу ерготерапевта.
Фахівці зазначають, послугами користуються не лише чернівчани чи буковинці, а й діти з інших областей. Всі послуги медична установа надає безкоштовно. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Водій та пасажир отримали травми. Буковинські поліцейські розслідують обставини аварії, яка трапилась у селі Чорногузи. Там тридцятишестирічний мотоцикліст зіткнувся із автівкою «Ауді», якою керував сорокап'ятирічний житель Івано-Франківської області. В результаті Д Т П водій та тридцятиоднорічний пасажир двоколісного отримали травми. Їх госпіталізували до лікарні. Досудове розслідування триває. Зберігав та продавав бензин без відповідних ліцензій. Детективи БЕП у Чернівецькій області припинили діяльність незаконної А З С. Виявили, що чоловік придбав пристрій для розливу пального, спеціальні ємності та інше обладнання, аби налагодити підпільний бізнес. Реалізація відбувалась виключно за готівку, без жодного документального відображення у податковій звітності. Під час обшуків було вилучено близько двох тонн фальсифікованого бензину та дизпалива. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Найняли водіїв, аби комфортно дістатись до кордону. На Буковині затримали трьох порушників, які намагались незаконно покинути територію держави. За організацію втечі до сусідньої Румунії жителі Дніпропетровської, Київської та Волинської областей мали заплатити організатору десять тисяч доларів С Ш А. Аби швидко дістатись держрубежу, чоловіки навіть замовили два автомобілі із послугами водіїв таксі. Проте обидві автівки були затримані правоохоронцями на ділянці відділу Мамалига, а на порушників склали відповідні протоколи. На Буковині трапились дві масштабні пожежі. В селі Банилів-Підгірний займання сталося в одному з цехів деревообробного підприємства. Там вогонь охопив площу двісті квадратних метрів і знищив перекриття та покрівлю будівлі. А у селі Клішківці зайнялась нефункціонуюча будівля сільськогосподарського підприємства. Там вогонь поширився на площу в сімдесят квадратних метрів. На щастя, під час пожеж ніхто не постраждав.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!